Друзі, мої вітання. Для вас з Європи є свіженький варіант. Ця чудова автівка вже перевірена і вже у продажу. Даний Тігуан з конвеєра зійшов у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно, був придбаний, обслуговувався від першого дня і по сьогодні тільки виключно на офіційних сервісах. Для цього є всі підтверджуючі документи, вся сервісна історія є детальна по даному автомобілю. Оскільки це у нас європейський варіант, під капотом, само собою, ви знаєте, я полюбляю виключно дизеля. Отже, двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Класний, надійний, тяговитий і економний. Саме головне, що, друзі, надійний. Відразу, оскільки в нас капот відкритий, під капотом у нас демонструю, що жодна деталь не знімалась, не крутилась. Подальше в цьому відео я обов'язково вам перейду по лакофарбовому, покажу вам прибором стан кузова автомобіля і, само собою, зробимо комп'ютерну діагностику. В даній діагностиці покажу вам роботу паливної системи по форсуночках, все повністю надам всю інформацію. По комплектації ми маємо за даним цим красивим значком знаходиться в нас датчик адаптивного круїз-контроля, також він служить асистентом е, запобігання від зіткнень. До речі, в, в цій автівці є повний, самий максимальний пакет асистентів, які тільки можуть бути в даному Тігуану. Відразу по комплектації ми маємо передню галогенну оптику, дальні ближні, ходові вогні, автоматичні, дальні, дальні ближні переключає машинка самостійно. Попереду ми бачимо, що в нас є попереду, позаду партроніки і ще є в нас по боках. Автівка має датчики партроніків триста шістдесят і бачить все навколо. Це буде класно, зручно для новачків, хто тільки отримав посвідчення водія і їздить, як будемо так казати, по містах. Багато хто не відчуває відразу габарити автомобіля, боїться, то ця автівка виявляє кругом себе всі перешкоди. Це один плюсик, і за рахунок цих всіх датчиків автівка вміє самостійно, автоматично паркуватися. Швиденько продемонструю, як працює автопарковка. Запускаємо паркування. До речі, ми можемо показчиком повороту показати автомобілю, з якої сторони ми хочемо паркуватися. Відповідно, в мене вибрано, я показав з правої, і ми просто рухаємося. Це можна робити на е, не обов'язково зупинятись. От вона знайшла парковочку. До речі, зразу говорю, що не потрібно е, обов'язково зупинятися. Ви їдете по вулиці, просто нажали на цю кнопку, не зупиняючись, і відповідно, зараз ось так продемонструю, як воно все відбувається.
Хоче ще вперед, напевно, буде вирівнюватись так. Побачила, що хоче посередині стати. До речі, функція дуже цікава. І раніше я до неї ставився як до іграшки, але чим більше я поїздив на Тігуанах, таке як на паркінгах, от вона запаркована. Це все можна набагато швидше, але я тут і знімаю, і говорю. Це все можна робити і класно. Я от на паркінгах, на вуличках, таке як по Львові їдеш, по цих вузьких вуличках, автівка завжди в мене шукає парковку сама. Сама паркується, все, вона все бачить, ось такі бордюрчики, все вона чітко бачить, ось вона зробила повну, повну зупинку самостійно. Бачите, все дуже чітко. Ну тут ще місця дуже багато, вона насправді може е, запаркуватись набагато комфортніше. Тут вона була стала, як бачите, паралельно ось цій автомобілі, але коли вона вже поміряла відстань від однієї другої, вона вирішила стати таки чітко посередині. Даний красунчик у нас на легкосплавних оригінальних дисках. Непогано виглядають і відразу ж на зимовій резині. Кругом віконець ми можемо помітити, є ось такий хромчик присутній. Наша автівка також оснащена безключовим доступом в автомобіль. До речі, в автомобілі присутні два ключі. От коли, наприклад, ми закриваємо, також є функція автоматичного складання дзеркал. Це можна як включати, так і відключати. Тоді, відповідно, друзі, коли ви підходите до автомобіля, ключ ваш знаходиться в кишені або в сумочці, автівка вже бачить, що ви наблизились, ловите за ручку, і автівка відразу відкривається. І, само собою, дзеркала автоматично розкладаються. Також в нас тут є класна ледовська підсвітка. Коли буде на дворі темно, оця вся зона висадки-посадки дуже класно підсвічується. Відразу, поки не забув, задні віконця із заводу йдуть підтоновані. Класний такий захист, якщо позаду вас там будуть їздити малята. На жарке літо від палкого такого жаркого сонця буде захист від ультрафіолету. Салончик у нас дуже класний, охайний, чистенький і збережений. Повсюду по дверях є ось такі алюмінієві вставочки і на панелі. Салон у нас комбінований, тканина плюс алькантара. Дуже є багато налаштувань для комфортної їзди сидінь. Всі механічні. Дане сидіння регулюється по висоті, вперед-назад. Регулюється в нас підтримка пояснична спини. І є ще така додаткова функція, коли ви бачите ось такий важіль, це в нас присутня ще додаткова функція складання переднього сидіння повністю. Оскільки в нас салон трансформується дуже по-різному, все регулюється, виставляється, складається, так як нагадую за цю спинку, що також складається. За рахунок цього дана автівка підходить будь-кому, як молодим людям, молодим енергійним, так і старшим, хто любить На дачу, з дачі таскати різну ерунду, друзі. Е, так що ось таке. Відразу надаю ВІН-номер даного автомобіля. По цьому ВІН-номеру, хто мені не вірить, е, може перевірити чесність пробігу даного автомобіля. Я вам нагадую, що на моєму каналі публікуються тільки ті автівки, які перевірені із оригінальними стопроцентним пробігом і, само собою, друзі, в хорошому стані. Це ви можете побачити не одне відео на моєму каналі, будь-яке можете переглянути і оцінити. Отже, друзі, позаду також все красиво, чітко. В нас автомобілі трьохзонний клімат-контроль. Люди, які будуть тут знаходитись позаду, можуть виставляти комфортну температуру для себе. Тепло в нас поступає, може поступати на ноги і також з оцих дефлекторів. Дуже класний, тепленький автомобіль. Присутні ось такі додаткові столики на спинках передніх сидінь. Тут у нас знаходяться ось такі підстаканники. До речі, столик може регулюватися, виставлятися, наприклад, під ось таким нахилом, щоб тут можна було поставити в дорозі, там, наприклад, свій планшет, працювати або щось в тому стилі. Задні пасажири ще також получають розеточку на дванадцять вольт. Дані сидіння позаду мають функцію, само собою, що складання, це всі зрозуміли. Вони їздять вперед-назад для збільшення об'єму багажника, якщо потрібно. І дані спинки можуть регулюватись від дев'яноста градусів і аж, аж до такого нахилу. Не знаю, чи зараз вийде однією рукою. Ні, не вийде однією рукою. Треба шукати, пора шукати оператора. Але на такому холоді, сиро, мокро, холодно, ніхто не хоче працювати. <laughs> Отже, друзі, широкий, класний задній підлокітник з підстаканниками. Так що пасажири позаду тут можуть напоями обкластися взагалі, взагалі ще плюс, плюс в ось цих нішах. Добре, про це я вам сказав. Автівка в нас на передньому приводі. Завжди забуваю це на... сказати у відео, але завжди, до речі, нагадую, вся додаткова інформація по даному автомобілю буде в описі внизу під відео. Там завжди я вказую додаткову інформацію. Позаду в нас знаходиться ось така красива лед-оптика. Присутня в нас камера заднього огляду з умивачем. До речі, дуже класно, зручно, що в цих автомобілях, коли це все закидає, забризкує на наших дорогах, коли ви включаєте умивач заднього вікна, одночасно з цим миється і камера. Це раз. По-друге, Також кришка багажника в нас з електричним приводом на максимальних, максимальних можливостях. У мене в кишені знаходяться ключі. Ми проводимо ногою в даному місці, також воно працює і з цієї сторони, в мене щось привичка з цієї підходити. І автомобіль бачить, що ключі знаходяться біля нього, датчик спрацював і кришка багажника відкривається. Ось такий красивий просторий багажник, він у нас двохрівневий, до речі. Цю підлогу можна опускати ще нижче. Є класна доп. Опція, у нас є виїзний присутній фаркоп. Фіксується він дуже-дуже легко і тримає, саме головне, дуже-дуже міцно. Розеточка на фаркопчик, відповідно, зразу присутня так само. І, само собою, так само легко він і складається. За це я вам показав, розказав. Спинки сидінь можна складати прямо звідси із багажника. Це все є. Друзі, ще раз, у нас кришка багажника максимальна. Наприклад, ми прийшли з магазину, щось тут привезли, нам треба додому, кругом мокро, сніг або ще в гіршому випадку болото. Ми не можемо взяти свій багаж, поставити в болото, закрити кришку багажника, а потім його нести. Відповідно, друзі, робиться все дуже просто в даному автомобілі. Нажимаємо на кнопочку, авто видає звуковий сигнал, ми свої ці пакунки беремо і пішли. Автівка помітила, що ми, що ключі від автівки віддаляються і сама самостійно закривається. Покажу вам швиденько ще з цієї сторони салон. Карта дверей. Гарнесенька машинка. Так, нагадую, безключовий доступ. В нас присутні керування електричними склопідіймачами, керування, регулювання дзеркал. Також є примусовий підігрів, електричний підігрів передніх дзеркал. Ця кнопочка відключає. Якщо позаду вас знаходяться ваші малі бешкетники, нажимаєте на цю кнопочку, і на цих дверях, тоді, коли ви рухаєтесь, ці кнопки не будуть працювати. Діти зможуть їх нажимати, бавитись так само в кліматі. Будуть нажимати кнопки, і це все не буде працювати. Ви від, як мається на увазі, водій зі свого місця цим всім може керувати. Тільки ваші малі бешкетники не зможуть цим погратись. Е, кришку багажника е, з електричним приводом можна відкривати також із місця водія, не виходячи з автомобіля. І хто не знав, можна також і закривати. Просто потрібно підняти і потримати. Від, тоді відбуваються звукові сигнали, ви не відпускаєте до тих пір, поки ваша кришка багажника не закриється. Це плюс. Керування центральним замком. Водійське сидіння. Водійське сидіння має ще більше електричних налаштувань. Ви ж щось таке бачите, не бійтеся, бо це алькантара, вона так, так лягає, така її природа, як то кажуть.
Починаємо. Отже, водійське сидіння, підтримка для підколін. Це в нас регулюється вперед-назад окремо, і також підтримка по висоті регулюється також окремо. Присутній у нас масаж спини у водійського сидіння. Сама сидіння може регулюватися механічно вверх-вниз, вперед-назад. Це все, друзі, є. Автомобілі, до речі, оскільки побачив напис Airbag, відразу згадав. Як бачите, я не, не працюю по написаному сценарію, а все від душі, друзі. Тут у нас знаходиться подушка безпеки для колін водія. Подушки знаходяться в стойках, в шторках. Класний, надійний і безпечний, безпечний автомобіль. Так, тепер з превеликою радістю перейду в салон і будемо грітись. Е, є ще для вас одна функція. Чомусь е, не знаю, починаю говорити і багато хто про неї не знає. Наприклад, ви звідкись приїхали, у вас двигун ще теплий, охлаждайка, як то кажуть, охолоджуюча рідина в двигуні також ще тепла. У вас в салоні або залишу, залишається хтось з ваших рідних, знайомих, друзів, і ви не хочете, щоб двигун працював і вони в салоні не мерзли. Є ось така чудова кнопочка Rest. Ви її нажимаєте, ага, автомобіль вже відколи є, вже охолов. Одним словом, ви її нажимаєте, і автомобіль не запущений, з дефлекторів дує тепле повітря, він забирає всі залишки із двигуна. А ми будемо зараз грітись. Запуск двигуна у нас, оскільки у нас безключовий доступ, відбувається в нас із кнопки. Оригінальний підтверджений перевірений пробіг двісті п'ять тисяч оригінального пробіжику. Даний пробіг перевірений, стопроцентний. До речі, ця автівка обслуговувалась на офіційному сервісі від з першого дня і по сьогодні. Ось ці всі-всі-всі розпечатки, що ви можете помітити. На жаль, дуже рідко попадає. Друзі, хто дивиться це відео, щоб ви знали, бо багато хто до мене приїжджає і думає, що я собі сервіску сховав. ВАГ-група, це там, грубо будемо говорити, Volkswagen, Шкода, що саме частіше зустрічається. Сервісні книжки припинилися в сімнадцятому році. На початку дві тисячі сімнадцятого року вже сервісних книжок не було, було тільки офіційні, можуть бути на бажання клієнта розпечатки із, мається на увазі, із сервісу. Ось такі всі є, все зафіксовано. Зараз поглублятися не буду, але щоб ви розуміли, є зафіксовано дата, пробіг, що робили, що міняли, фільтра, масла, що коли, що було зроблено. Це все є фіксовано. Кого буде цікавити даний автомобіль, приїжджаємо, Беремо каву і це все будемо читали, дивилися. На літо в бардачку є класна функція охолодження. Ви ці всі бумажки витягуєте, сюди ставите свої напитки, і в дорозі вони вам завжди будуть холодненькі. Шкіряне, класне мультикермо. Тут у нас є різне керування адаптивним круїз-контролем, ліміт-контролем. І, відповідно, також можна керувати звідсіля, можна керувати асистентами. От, наприклад, ми включимо зараз асистент полос. Ну, в себе в місті я його відключаю, щоб воно лишній раз мене не лякало. Отже, адаптивним круїз-контролем, ліміт, ми все зрозуміли. Тут у нас кнопки керування звуком, мультимедіа, радейко, музичку, все відповідно ми можемо регулювати прямо з керма. Е, наша мультимедіа, можна музику слухати, приймати з радіостанцій, можна по ю ес бі, у нас є виходи ю ес бі, тут відповідно можемо включати свою флешечку, свій гаджет, і також ви свій телефончик по Bluetooth можете підключати, і цей звук буде відтворюватися в автомобілі. Музика в даних вагах грає класно, тепленько. На зиму для змерзлюхів дуже класна автівочка. У нас трьохзонний клімат-контроль, про це я вже говорив. Зараз повторюсь просто трішки детальніше. Значить, водій може виставляти комфортну температуру для себе. Збоку, якщо сидить хтось у вас, що хто змерзає ще більше, може виставити собі ще більшу температуру, може регулювати окремо, і пасажири позаду також. Присутні у нас підігріви сидінь, є три ступені нагріву, відповідно, ви все це можете з кожним натиском собі відрегулювати. Класна функція, в нас є така піктограмка, в нас присутній підігрів керма, в нас шкіряне мультикермо з підігрівом, дуже круто. Це дуже класна, класна опція. Мені, от, наприклад, підігрів дупи не потрібно, а підігрів керма я дуже-дуже люблю. От зараз я практично знімаю для вас відео, пальці в мене вже відмерзли. Тут одним натиском, відповідно, кермо вже запущено і буде прогріватися. У керма є також три ступені нагріву. Зараз він в мене виставлений на мінімальний. Є середній і максимальний. Максимальний я ще, до речі, друзі, ні разу в житті і не пробував. Присутні в нас підрульові лепісточки, відповідно, передачі можна пощолкати і в ручному режимі. Так, це вже зрозуміло. Електричне стояночне гальмо, функція автохолду, відключення старт-стоп, дуже неприємна опція. Функція паркува-, автоматичного паркування, відключення парктроніків. По асистентах зараз швиденько пробіжимось, бо я вже замерз і треба, на мене вже чекають. Зараз швиденько ще до вас покажу Які є допоміжні асистенти водія. На початку відео я говорив, що тут є самий максимальний пакет асистентів. Машинка має адаптивний круїз-контроль, має фронт-асистент, який запобігає від зіткнень, виявляє перешкоди попереду вас, якщо ви відволіклись або щось в тому роді. Асистент руху по смузі є, він просто активований, він легенько підрулює, а є адаптивне керування рухом по смузі. Тоді автівка чітко стоїть в посередині полоси, автівка сама рулить, але відповідно під час цього руху кермо відпускати не можна. Бо асистенти всі, які є в автомобілях, вони завжди допоміжні і ніколи вони не беруть на себе відповідальність на сто відсотків. А асистент розпізнавання дорожніх знаків, він виявляє дорожні знаки, зчитує і виявляє прямо вам тут на дисплейчику і тут на моніторчику виводиться також. Розпізнавання причепа, оскільки в нас штатний фаркоп, розпізнавання втоми водія, як вона це робить, виявляє до сьогодні для мене невідомо, і превентивна система безпеки. Ще є один асистент, він завжди схований в паркуванні. Він знаходиться ось тут, асистент гальмування під час паркування. Якщо ви даєте десь назад або і вперед, і щось ви задивились, також автівка щось виявляє, вона робить повну зупинку сама, незважаючи на те, чи ви нажимаєте на гальмо, чи ви газуєте. Це не має значення. По мультимедіа всі знайомі, навігація присутня, все присутнє. Все працює дуже швиденько, телефон мій під'єднаний, тут можна виводити на номера, на які ви саме частіше постійно телефонуєте. Є ваша телефонна книга і є список викликів, які були нещодавно. Класне, гарнесеньке. Ось таке зеркало з автозатемненням. Є функція від окулярів. А от, до речі, де мої окуляри? А я їх шукав. Недавно їздив трошки далі на цьому автомобілі. До речі, що ще є плюсом, якщо придбати авто в мене? Всі автомобілі, які приїжджають, які я привожу в Україну, я на початку їх беру в свої руки і певну їзду по місту, по трасі я завжди тестую самостійно. Так що, коли ви вже їдете до мене або зі мною розмовляєте по даному автомобілю, ви вже точно впевнені, знаєте, що по автомобілю все чітко, бо сам особисто на кожному автомобілі я їжджу, проїжджаю певну кількість кілометрів. Автомобіль так класно, я вже зігрівся, руль тепленький, аж неохота виходити з авто, але, друзі, я вам пообіцяв показати автівку товщиноміром. Зараз швиденько перейдемося. А, і ще, друзі, є автоматичні дальній ближнє світло. Ця машинка буде сама перемикати, сама буде Виявляти автомобілі, які рухаються попереду вас або в вашому потоці, буде сама перемикати автоматично дальній, ближній. Як завжди, по традиції, швиденько бігло починаємо із капота. У нас показники сто тринадцять, сто три, сто три. Жоден елемент по авто не знімався, не крутився. Це вже мною було до того перевірено. Я вам швиденько бігло тільки ось так по лакофарбовому. Народ, кому цікаво, до речі, кому треба свій собі придбати або оновити на новий якийсь класний крутий товщиномір. У мене, наприклад, ось такий е, Profiline T G три сімерки Ultra X. Е, дуже-дуже крутий апарат за свій і, саме головне, за адекватні гроші. Я придбав їх у своїх знайомих. Посилання на сайт я залишу під відео, друзі. І ви зразу з промокодом SKRABUT при замовленні на сайті будь-якого різного обладнання, техніки для діагностики автомобіля, будь-що, що вас буде цікавити, з промокодом SKRABUT ви відразу миттєво отримуєте знижку п'ять відсотків на будь-який товар. Так що, друзі, якщо брати якусь там діагностику за певну суму хорошу, ви получите дуже класну, класну скидку. Отже, віконця в нас рідні, всі показники по фарбі, весь автомобіль кругом, весь в рідній фарбі, жоден елемент не зніманий, не кручений. Ось пройшов тест по всім блокам. Одна єдина помилочка на сьогоднішній день, яка є, це потрібно в ключі поміняти батарейку. Так що по помилках по автомобілі все порядок. Зараз швиденько зайдемо в блок двигуна. Йдемо блок двигуна. Ось є у нас перший, другий, третій, третій циліндр. Робота форсунок ідеальна. Як ви можете помітити, все працює класно. Добре, по форсуночок питань немає. Сажевий фільтр, це, я думаю, що там плюс-мінус, як всіх, біля п'ятдесяти грам. Стандартна тема на цих пробігах. Це, як той казав один, як то кажуть, і до ворожки не ходи, та? <laughs> Ой, так, так, так. п'ятдесят дев'ять грам.
Ну, все нормально. У вагах взагалі е- дуже класно всюди пишеться пробіг по всіх блоках. Але саме простіше, мені саме швидше, щоб відео не затягувалось. Отже, друзі, найбільше показників це в коробці автомат. На приборці ми маємо двісті п'ять вісімсот чотири, перше щеплення двісті п'ять сімсот шістдесят, друге так само і блок коробки. Пробіги в мене оригінальні, по діагностиці все класно, автівка працює гарно, чітко. Жодних запитань по автомобілі з технічної сторони немає. Працює гарнесенько, гар... і на холодну, і на гарячу, все при їзді, все правильно. Так що ось такі, друзі. Така автівочка, місто Бережани, Тернопільська область, від Скрабут Тараса. Так що обов'язково вам, всім, друзі, всім, всім, хто додивився до кінця, вам величезне дякую. Не забувайте обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропускати ось такі класні варіанти із Європи, щоб помітити їх першими і знати про них першими. Так що вам всім дякую, я дуже вдячний, що ви зі мною. Всім пока, до нових авто.